Вітаю, друзі! З вами знову я, громадський активіст Майтала Юрій. Сьогодні, п'ятого квітня, відбувся прийом громадян начальника Подільської окружної поліції Мельниченка Віталія. Я прийшов за Анатолієм Тіор, який вже втретє намагається порушити справу проти П П «Курінь», власником якого є Василій Шепітко, який повинен прибирати в нашому місті, але він ще збирає гроші за там якийсь ремонт будівель, дахів тощо.
Добрий день.
Доброго дня.
Доброго.
Доброго дня.
Вибачте, я не зміг відправити те, що мав відправити.
Представтеся.
Щас, вибачайте, я робив операцію і трошки поломаний. Е, Тіор Анатолій, я вообще, ну, по цивільному статусу помічник депутата Подільської районної ради. Ну і громадянин.
Мельниченко Віталій Юхимович.
Да, я вже, я, мені відомо, ви нова людина, я надію. А ви не родич прокурора?
Як нова?
Ні.
Е, Суть скарги. Пане полковнику, якщо в поліції ви не очолюєте корупцію і е, ні,
Я читати можу, я можу прочитати.
Ні-ні.
дивіться, е, це не є персонально стосовно вас. На жаль, ви ж розумніше мене і знаєте більше. Система осталась стара. Це не є таке страшне руйнівне. Е, то ваші деякі підлеглі це чинять, про що свідчить лист Подільського РУП ГУ Н П в Одеській області від нуль першого нуль третього двадцять третього, номер виконавець е, Студенюк. Цей хлопчина взагалі, по-моєму, і не складав. Я, мені взагалі цікаво, хто складав цю відповідь. Ну, та, що в ділі. А саме, мною подана заява про злочин згідно С Т двісті чотирнадцять К П К У, яка кваліфікується згідно кримінального законодавства України. Це, я думаю, знає найменший сержант в поліції. Друге, закон України про звернення громадян не співпадає з К П К України ніяк. Третє, злочин приватного підприємства «Курінь-два» продовжується і кришується більше десяти років. Очевидно, частка кримінальних коштів потрапляє до кишень працівників поліції та прокуратури. Невже поліції замало побутових злочинів для звітності, для кишень, наркотиків, цигарок, алкоголю і так далі? Воно не зникло нікуди, не до вас, і, ну, може зникне, хоча мо-, зменшиться може при вас. Злочини П П «Курінь» руйнують житло. Будинки всередині, щоб ви знали, ніхто офіційно відповідально не обслуговує. Люди самі своїми коштами налом, е, латають дири, а потребують легалізації А, ні, ні. Деморалізують в цілому українську владу. Мої заяви не несуть бажання посадити, покарати і так далі, а потребують легалізації діяльності П П «Курінь», так як легально, так як легально працюють підприємства електричні, водоканал, газ, теплокомуненерго. Під час війни злочин корупції дорівнюється зраді України та допомогу Путіну. Прошу провести службове розслідування з питань розгляду моєї заяви про злочин від дев'ятого нуль другого двадцять третього, припинити злочинну діяльність П П «Курінь», сприяти легалізації діяльності. Наркотики, цигарки, алкоголь і так далі мене хвилюють, як гидота. Але я впевнений, що кара закону потерпілих та Божа кара впаде на голови всіх причетних до корупції. Наприклад, банда П П «Курінь два» вимагає на місяць, ну, персонально з моєї квартири чи з мене щось таке, біля ста шістдесяти гривнів. Це дев'ять цукерок «Снікерс» в окопи солдатам. Дві треті міста сплачує кошти П П «Курінь два», ну далі вже там хабарі, ще щось. Ну не може він так зухвало жити і збирати гроші. Кому війна, кому ти мати рідна. Прошу розгляд скарги повідомити письмово. І додати хочу, е, я щас уточнив, є такий пан Шоріс у вас. Е, от за всіми цими так званими відповідями на заяви про злочин він вирішує, цілий місяць хлопчик там ділає вигляд, що він щось робить. Е, ну, в принципі, я можу з'ясувати, хто вигадує ці відповіді. Ну, я не думаю, що ви сидите, у вас хватає питань і зі Сходом, і з Півднем, і, і в себе. Е, хто в- взагалі вигадує ці тексти? Це тексти із минулого ваших попередників.
Що, що саме?
Ну, відповідь на заяву про злочин, як на звернення громадян, ну це абсурд, це повний абсурд. Це є злочин. Ну, на жаль, поки що воно нібито, бачите, ну, ерунда, там квартплата, таке все. Але ж будинок великий, маленький. Більшості е, О С Б Б ніхто не зробив, а ті, що зробили, ну, зробили так, через, не буду казати, бо дівчина тут. Е, всі внутрішньобудинкові мережі, вода, тепло, газ, світло, будівля офіційно, відповідально, ніким не обслуговується. Тобто будинок потихеньку сам по собі руйнується. Так, прорвало, зламалось, тріснуло, ми скинулись готівкою, найняли там лівий, правий, е, щось підлатали. Але в цілому, ну це, це погано. І я ж не прошу, щоб його хтось розстріляв. Я прошу, і я в будь-якому випадку буду добиватися. От зараз е, Пасха, е, всі органи влади збирають хлопцям нашому батальйону, було сімсот, зараз вже шістсот, одинадцятий батальйон. Е, ну, щось таке. Я від нас, у нас центр допомоги учаснику АТО Подільщини, е, я зберу хоча б по одній, по дві отакі е, шоколадки, ну, типу снікерс. Солдат іде в окоп, ну, кинув собі п'ять-шість штучок і там виконує свої обов'язки. Проголодався, з'їв, може кофе зробити, кофе зробив. Ну, це для них отак от. Е, ну, вибачте, <laughs> Я чеченському батальйону е, вже третій місяць е, допомагаю дізелем на тисячу євро. Мені не так просто, ну я не скажу, що тяжко, але ж я ну, знаходжу знайомих в Україні, за кордоном, є люди і заможні, е, які спроможні допомогти. Але я ну, змушений пояснювати теж, ну, та ви ж самі орієнтуєтесь. Ваш міністр, я вважаю, що його вбили, бо він купляв яйці по п'ять гривнів, а Міністерство оборони такі. Але ж це через публічність ну, вийшло. І рано чи пізно прийдеться це робити. Тому от прохання до вас. Не проблема, ви можете навіть службове розслідування не проводити. Шоріс не має ніяких повноважень заяву перетворювати в звернення. Та ніхто не має, і ви не маєте. Має бути внесено в Є Р Д Р, але там буде фамілія того, хто вносить, а дуже не хочеться світитись.
Давайте так, для того, щоб внести в Є Р Д Р, е, повинні бути підстави згідно статті двісті чотирнадцять. Значить, ваше заявлення або скарга буде зареєстровано, значить, ви надасте свої пояснення, е, надасте, якщо у вас є якісь докази, документи, е, свідчення е, там, ваших сусідів, скажете, кого потрібно буде опитати, ми опитаємо і будемо приймати рішення. Матеріали надамо в прокуратуру процесуальному керівництву. Значить, якщо там будуть ознаки кримінального правопорушення, значить, воно буде внесено до Є Р Д Р. Якщо там не буде ознаків кримінального правопорушення,
Не, вибачте, так не буде.
ну, а як воно повинно бути?
Воно повинно внестися в Є Р Д Р, там підстави є вказані, їх ніхто не перевіряє до слідства.
Так от я вам говорю, Анатолій Федорович, значить, вас, вас, вас опитають, вас опитають, ваше заявлення буде зареєстроване, і все, і там будемо приймати рішення.
Не ви ж маєте вносити, хай Шоріс внесе. По скарзі, так. Да. А по заяві опитувань ніяких не може бути. Тільки свідчення. Ну, пане полковнику, я вам, в принципі, співчуваю, там ви чи плюс, чи мінус, ну це ваші проблеми. Ви систему дуже знаєте, вона не змінилася, на місцях особливо. Е, я не прошу е, перемогти мафію. Е, міську тим більше ви не переможете.
Чому би, чому би і ні?
Я прошу хоча б оцю ділянку життя нашої громади легалізувати. Е, вже більше десяти років було три кримінальних справи проти самого чесного Корчового, який замазаний в цьому, і проти Шепітька, Куреня два кримінальних провадження було. Воно просто лежало. Ну, до вас ваші попередники не давали дівчатам слідчим нічого робити. Ні документи, нічого. Через п'ять років самий чесний трезвий суддя Івінський, який заставив вашу структуру внести в Є Р Д Р, закрив за те, що неможливо знайти <laughs> ну, Ну, типа підозрюваних. Тобто Шепітько зник з мільйонами, Корчовой своїм е, фальсифікаціями зник, міська влада зникла, всі зникли. Ці всі все знають. От, понімаєте, ну я розумію, по скарзі то не проблема. Питання по заяві. Бачите, я вже пенсіонер, мене навіть в армію не взяли. Е, але ж я не можу на це дивитися, ну, чесно, гидко. Е, батальйон наш одинадцятий сплачував податок, це теж ваша справа. Це громадяни Подільська, жінки, діти, е, солдати тут поховані. Але їхній прибутковий податок, солдат, це вже е, їхній, поки вони не ем ве о, але вони повинні перечислити в громаду. Це теж ваша, це теж правопорядок. Ви, може, і не знаєте про це. Міська влада або замазана в цьому, або сама з хвостами і боїться відкрити рота. Це неправильно. Зараз же контррозвідка займається цим питанням. Ну, СБУшники правильно скинули на контррозвідку. Ну, не може так бути. Йде війна. Ну, я ж просто таке прохання.
А можна, Анатолій, а можна, на вашу думку, що саме, що саме полягає злочин фірми «Курінь»?
Е, в тому, що приватне підприємство «Курінь» – це прокладка, в якої п'ять тисяч гривень статутний фонд. Вона не має нічого, там тридцять з лишнім прибиральниць, але збирає гроші примусово за обслуговування будинку, внутрібудинкових мереж і прибудинкової території. Документів легальних на оце все, що я сказав, всередині будинку і землі немає, не було ніколи. Тобто, ну тут чистий кримінал, а гроші збирають і ще й погрожують, ну кажуть, що там ще одне таке підприємство, що вони навіть е, <laughs> в суд вже подають.
Але гроші збирає, так?
Ну це бандит нелегальний подає в суд на людей. Ну, то в чому тут тоді поліція? Може, треба вернутися тоді до міліції. Поліція – це охрана правопорядку. Ну, от.
Хорошо.
Я виклав те, що вважаю нужним. От спитайте Шореса, він помнить, як він зачищав місто під час Януковича від таких, як я. Да, як він вийшов з суду ледь живий, на жаль. От. Але ж то теж робилось не в рамках закону, а поряд закону.
Анатолій Ігорович, по суті скарги.
По суті, скарги, це є скарга, бо,
Бо ми сейчас, бо ми сейчас раз...
Ні.
тому що е, я впевнений, що у той відповіді нещасної не ви, ви, може, навіть і не читали, то все робить Шорес. Попередні роки я ухитрився якось віднайти ці всі папірці, і там е, він свою фамілію закрив, бо бідні ці хлопці ваші дільничі, вони до цього взагалі не мають отношення. А оцей великий рішала, до вас рішав, ну що, може ви і не при ділах, я не знаю, може е, система не змінилась, ви чудово це знаєте, нічого не зникло. Ото, що я перераховував кримінальне, воно в місті так і є. Їздять ваші хлопці, там збирають гроші, Бог з ним, колись воно лопне, а не лопне, все одно воно прийде, догонить. Я не вірю в це. Є Божа кара, сім поколінь, нічого не зробиш. Але я дуже прошу, від вас дуже багато залежить. Це приховування злочину фактично.
Людей обкрадають, і люди і так бідні.
Курінь два – це просто П П прибиральниця. Ну, от представте собі, прибиральниця <laughs> і багатомільйонні споруди, багатомільйонно, ну, людей не мільйони, там десяток, дві, може, тисячі людей наших. Ну, це, це чистий злочин, це шахрайство. Плюс місцева влада.
Хорошо.
Будь ласка. М- скільки, ну, допустим, я возьму копію, я подам в суд, все одно е, остався один живий Івінський, я думаю, він нікуди не дінеться, прийдеться йому третій раз вже заставляти поліцію порушувати кримінальну справу. Е, ні, там просто я хотів би, щоб воно вирішилось
Ваше право подати в суд.
Ні, навіщо тоді поліція, якщо ми будемо бігати по судам?
у вашому адміністративному порядку. Це не треба розстрілювати Шориса, у нього наверняка є десь теж телефонні друзі, бо він же ж тут давно, ще при тих діятелях. Ви це можете рішити. Це невеликий такий е, козир, але це бельмо в глазу під час війни. Не буду я платити е, на корупцію, е, коли я просто не хочу. І...
Ну, питання в тому, що е, ви вважаєте, що ті кошти, які е, там ви там чи вас тр- вимагають, требують П П «Курінь», це незаконно.
Вони вимагають.
І ви платити їх не будете.
Безумовно, це є чисте шахрайство, чистесеньке.
Ну, все, вот, вот, вот. Суть вашого питання.
Да.
Ви не бажаєте платити кошти, е, так як ви вважаєте, в незаконне підприємство.
Пане полковнику, це в заяві про злочин.
Все.
У скарзі моїй вказано, що ваші підлеглі, хоча ваш підпис, а не їхній, що ваші підлеглі продовжують кришувати цей злочин.
Мгм.
Особливо цей. Ну, бо мене це більш е, турбує. Е, я не хочу, щоб це було. Це цілком реально. Береться квет, набирається штат, укладаються договори, до вас приходять на, робити люди. Вони ж теж пишуть якісь там присягу чи обов'язки якісь, правильно? Беруть на себе відповідальність. П П «Курінь» – це просто П П, воно не комунальне підприємство, по прибиранню. От прибиральниця, от. Та ви чудово мене розумієте, ну, це не таке глобальне, це, ну, п'ять процентів він там тисячі чи мільйони, я не знаю, скільки він збирає зараз. Він розпоряджався этими бюджетними коштами, коли їх перераховували прямо йому. Це взагалі був злочин, дві статті було, приватні гроші і бюджетні. Я не думаю, що він настільки могучий, ну, щось там чи послугами. Прокуратура, до речі, не платить цю так звану <laughs> квартплату. Там є дівчинка, хвалилася, що п'ять років не платить. Хоча не розуміє, що це хабар, це звичайний хабар, навіть якщо припустити, що це організація легальна, це П П «Курінь».
Ну, прокладка.
Ну ви ж вважаєте її не- нелегальною, ви не платите.
Ні, вона легальна, але вона не є, не відповідає законодавству. Вона не може здійснювати цю діяльність. Ну, п'ять тисяч гривень. У вас обвалиться там потолок, там м, щось упаде з дому, з будинку на машину. Що він вам за п'ять тисяч відшкодує? З чорного налу, з кримінальних коштів. Так уже було не раз, на жаль.
Що, давайте так. Ви написали, ви е, все виложили тут, ми зай- займемося цим питанням, вивчимо і будемо приймати законне рішення.
Добре. Добре. Ну, ваші хлопці, які вже багато років тут, вони чудово в цій системі орієнтуються, може навіть кормляться, не знаю, не буду говорити.
Ну, це ваші припущення.
Мої припущення, да, ну не може людина, яка збирає величезні кошти, платить п'ять відсотків за цю свою так звану прибирання, а інші дев'яносто п'ять відсотків не давати там прокуратурі, міліції, виконкому. Ну не може такого бути.
А у нього ж син працює.
І податковій.
У нього ж син працює в прокуратурі, так?
Ну, звісно.
Да?
Так не може. Ви що, вірите, що п'ять, з мільйона п'ять відсотків в бюджет, а інше ха-ха-ха, мені по барабану. Так не буває.
В, в одно рило, да?
Ну так. Да. <laughs>
Більше року я не приходив на прийом громадян до начальника Подільської окружної поліції Мельниченка Віталія. Не хотів заважати, сподівався на якісь зміни. Але, як ми бачимо, змін немає. Контрабандні цигарки залишаються, порушення Шаповала та інших залишаються, так само ігрові заклади. Але про це буде в наступному ролику.